Всім привіт! В даному відео буду відстрілювати пневматичну гвинтівку експортну Іж тридцять вісім, використовуючи кулі Шершень нуль сорок шість та Gamo hunter нуль сорок дев'ять. За вагою кулі сюди повинні нормально підходити, вони у нас круглоголові, діаболоформа, буде відстрілювати на купність, почну з двадцяти метрів. Кулі Gamo Hunter сім штук на двадцять метрів. Стрільба з упору. Упор цівка та під прикладом мішочок. Стріляю під зелене коло. Гвинтівка не пристрілювалась. По вертикалі, думаю, повинно вистачити поправок. Стріляти дуже комфортно, зводиться, заряджається легко. Спуск теж дуже комфортний. Є вітер, до речі. Думаю, так, такий вітер на двадцять метрів не повинен впливати. Так, дві кулі залишаються ще. Мушка по розмірам, до речі, приблизно як зелене коло. Потім до мішені підійдемо, побачимо, яка купність. І розмір кола заміряємо також. Остання куля якась трішки навіть деформована. Відстріляв. Кулі Gamo. Підрозкидало щось, по влучанням тут повинно бути сім, п'ять точно є, може сюди ще щось прилетіло. Ну, з цього, що є, заміряємо, купність п'ять сантиметрів виходить. Десь так. Може там десь трошки більше, ну, умовно п'ять сантиметрів така купність. До речі, діаметр кола чотири з половиною. А ні, все ж таки п'ять, отак, п'ять сантиметрів діаметр кола. Куля Шершень нуль сорок шість, відстань двадцять метрів. Також буде сім куль.
Gamo Hunter полетіли трішки вище та правіше. Ну, тут повинно в аркуш паперу влізти все. Коригування по вертикалі можна зробити, по горизонталі, якщо робити, буде дещо складніше. Тому що цілик на ластівчиному хвості, його треба підбивати просто. Взагалі, думаю, для такої гвинтівки двадцять метрів це, ну, крайня якась відстань. Зрозуміло, що можна і на більше. По вертикалі цілика тут ще трошки можна покрутити. Воно, в принципі, і так вище летить. Кулі залазять легко в ствола нуль сорок шість. Шершні. О, це якось взагалі цікаво. Не знаю, чому так, що не влучила, типу. Такого не повинно бути. Хоч якийсь звук там влучання по дошці є, а один типу промах чи що. Остання сьома куля. Є, відстріляла, підемо глянемо. Що взагалі маємо? Влучання. Ось якийсь скажений відрив. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять влучань точно є. Оце десь тут групка зібралась. По ним теж п'ять сантиметрів умовно, але ж де сім влучань. Їх тут зовсім не сім, чотири, якийсь відрив. Ну, можна спробувати постріляти хоча б на навіть на десять метрів теж нуль сорок шість, тому що я ним на таку відстань не стріляв, і побачити, що буде. Мішень буду використовувати ту саму, але вже не сім пострілів, а п'ять. Думаю, достатньо буде. Побачимо ще як на десять метрів купу, яку демонструю. Ну, можна б і на п'ятнадцять, трошки зменшити, але хай і на десять побачимо. Може, просто вони сюди не дуже підходять, саме на стрільбу на двадцять метрів.
Так, п'ята куля. Відстріляв. На десять метрів купність, ось вона тут. Тут там воно перемішалось те, що на двадцять було, мішень не міняв. І з'явився якийсь відрив. Чому так, не знаю. Чому без відрива не можна. Що на двадцять метрів є якийсь відрив і на десять такий самий. Якось дивно виходить. Ще в якості експерименту відстань сорок п'ять метрів. Кулі Gamo Hunter. Зроблю сім пострілів. Приліпив наліпку дещо лівіше, тому що в нас відриває кулі вправо. Так, <laughs> досить таки довго долітає куля по відчуттям. Це помітно. Влучання в дошку є. Вже досить непогано. Вицілюю трошки таки довше, тому що відстань більша. Якась невеличка похибка і можна взагалі не влучити. Так, три кулі ще. Головна мета це було відстріляти на двадцять метрів. Це вже бонусом типу буде. Десь зачепив щось. І остання сьома куля. Відстріляв, підемо глянемо. Влучало, але нижче, ніж треба. Цілився під коло, влучання одне. І ще десь щось тут понакидувало, приблизно ось така купність. Умовно, тут паперу нема, зрозуміло, пробоїн. Але купність умовно там, ну, сантиметрів, можливо, сім-вісім.
Може, спробую зробити налаштування, відстріляти ще трошки на цю відстань. Відстріляв ще я п'ять куль, трошки зробив налаштування по вертикалі. Влучило чотири кулі, п'ята не зрозуміло де. І маємо купність п'ятнадцять сантиметрів. Ну, відстань тут сорок п'ять метрів, плюс-мінус, може там трошки більше, трошки менше. Такий результат. Ну що, постріляв я шершнями та Gamo, на двадцять метрів планував стріляти. Шершень полетів дещо гірше, тому перестріляв його на десять метрів, оскільки погано полетів, щоб розібратися з ним. Gamo Hunter дещо краще полетів і вирішив відстріляти його аж на сорок п'ять метрів, що цілком таки немало для даної гвинтівки та куль. Сказати, щоб кулі ідеально підходять на дану гвинтівку, я б не сказав. Gamo, зрозуміло, дещо краще, але підібрати кулі, я думаю, можна і краще, щоб і на більшу відстань стріляти, і групу якусь збирати більш-менш краще, ніж продемонстрували ці кулі. Мета відео була просто продемонструвати купність гвинтівки Іж тридцять вісім кулями Шершень нуль сорок шість та кулями Gamo нуль сорок дев'ять. Кому сподобалось відео, проставляйте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Хто бажає придбати пневматичні гвинтівки кулі, переходимо за посиланням в Телеграм. Дякую спонсорам, хто допомагає та підтримує канал. Ну і до побачення, до наступних зустрічей.